Ти заходиш на олх і шукаєш підходящий товар. З точки зору соціальної інженерії це фантастична схема. Я погодився на її умови і скинув їй триста гривень за доставку.
Зараз будемо шукати якогось поліцейського і запитувати, що робити.
Далі мені кажуть зачекати тридцять хвилин, щоб Вікторія буцімто порадилась з чоловіком. І далі вона включає максимальну дурочку, знову таки починає мене принижувати і, звісно, розповідати щось про військкомат. Ага. Також я, якому п'ятнадцять. Усім привіт! У сучасному світі лише дурний не знає, що інтернет народжує не тільки величезну користь для людства, а й цілий питомник для шахраїв та різноманітних злодіїв, що постійно хочуть поцупити твої гроші. І ти, напевно, думаєш, ну хто ж ці люди, що у сучасному світі ведуться на шахраїв, і я точно не такий, зі мною точно такого ніколи не трапиться, і я абсолютно точно ніколи не переведу свої кошти шахраям. І я теж так думав. Нещодавно сталося те, чого я взагалі не міг передбачити. Тож повір, одного дня це може статися і з тобою. Тому у цьому відео я розповім тобі свою історію, як мене обманули в інтернеті, і що я намагався з цим зробити, і чи можна з цим щось зробити взагалі. Що ж, чи кожен стикався зі скамом в інтернеті, це лише питання часу. І зараз найбільшим питомником для розведення шахраїв є торгові платформи для продажу різноманітних речей на кшталт олх. Адже зайти на цю платформу може абсолютно кожен шахрай, опублікувати своє оголошення і далі вже працювати по своїй схемі. Давайте розберемо усе на максимально простому, але все ж дієвому способі, з яким стикався абсолютно кожен, хто хоч раз щось намагався придбати на олх. Тобі треба зробити покупку. Ти заходиш на олх і шукаєш підходящий товар, списуєшся з продавцем, уточнюєш, чи є він в наявності, і повідомляєш, що хочеш замовити олх доставку. Тоді шахрай, переводячи тебе у сторонній месенджер або ж прямо в чаті додатку, кидає тобі фішингове посилання, де вказані усі відомості про товар і кнопка «Замовити через олх доставку». Ти вводиш дані своєї карти, але замість оголошеної вартості з твоєї карти списуються усі наявні кошти. І звісно, що товар тобі ніхто не відправить, і більше того, дані твоєї карти тепер є у шахраїв, що зможуть продовжувати тероризувати твій рахунок у випадкові моменти, коли ти вже давним-давно про це забудеш. І навіть я, коли продаю якісь речі, дуже часто стикаюся з подібними дебілами, тому що у них є ще й другий варіант цієї схеми. Коли я намагаюся щось продати, мені так само пишуть з пропозицією купити олх з доставкою. Шахрай прикидається непрошареним користувачем і надсилає ніби посилання, яке взагалі краще не відкривати, бо воно одразу ж може збирати ваші дані, якби навіщо воно вам. Так от, посилання начебто на те, щоб підтвердити олх доставку і теж вказати дані своєї карти. Той, хто ніколи не користувався подібним сервісом, запросто поведеться і залишиться без грошей. Але існує набагато більш простий спосіб обманювати людей, яким, власне, і обманули мене. Так, хочете вірте, хочете ні, але ця історія справді правдива. Одного дня я вирішив придбати собі новий телефон. Не олх.
Так. Я блогер в кінці кінців, я творча людина, розумієте? Художник має бути без грошей. Довго вибирав підтриманий iPhone тринадцять Pro і нарешті знайшов нормальний по стану і ціні телефон. А айфони, як ми знаємо, напевно, найбільш рентабельний товар, що в принципі існує на олх, адже на нього є величезний попит як і від перекупів, що намагаються купити телефон в людини найдешевше і потім просто перепродати або відремонтувати і перепродати, так і від звичайних користувачів, як я, які хочуть просто оновитися на новішу модель. Тож мені повезло побачити оголошення одразу після публікації, і я терміново написав власнику, що готовий замовити вже нам відомою олх доставкою. Але ця функція була вимкнена в оголошенні. Тоді жінка, що продавала телефон, написала, що ніколи не користувалася олх доставкою і не довіряє їй, але може надіслати товар накладеним платежем. Що ж, я погодив на практика, адже коли ти надсилаєш дорогий товар, там його ще треба страхувати, ну якби доставка зараз коштує за тарифами нової пошти, блін, якби ніфіга собі. Але, на жаль, на цьому історія не завершилась. Але як це вона не завершилась? Якщо чесно, я в захваті від того, що відбувалося далі. З точки зору соціальної інженерії, це фантастична схема. Далі мені кажуть зачекати тридцять хвилин, щоб Вікторія буцімто порадилась з чоловіком. А коли цей час минув, мені пишуть щось дивне про те, що вони порадились з чоловіком і вирішили, що відправляти накладним платежем їм там, коротше, щось напряжно, їм терміново на сьогодні треба сімсот гривень, там операція туди-сюди, коротше, можете самі почитати, поставити на паузу. Типу, вони мали знайти завтра покупця у них локально в Одесі, але оскільки мені дуже сильно треба, то можуть надіслати, але тільки з більшою передоплатою. І що ви думаєте? Я переводжу ці сімсот гривень. Да. І чекаю ранку на відправку. Тоді ще через годину знову з'являється наша Вікторія і, максимально увімкнувши дурочку, каже, що їм терміново з чоловіком потрібна ще тисяча гривень на якісь там термінові потреби, ну самі розумієте, війна, якісь там непередбачувані обставини. І ви, напевно, скажете, е, ну це ж очевидно, це зрозуміло, що це кидалово, шахрайство, і взагалі ніхто так нічого не відправляє. Але повірте, коли ви максимально втомлені, їдете в дорозі, і вам треба максимально швидко отримати новий смартфон, ви навіть про це не думаєте. Ви не звертаєте увагу на якісь додаткові фактори, що прям кричать про те, що ця ситуація максимально дивна і взагалі треба завершити на цьому комунікацію. І взагалі, слухайте, в ретроспективі все зрозуміло, так що ідіть лісом. А, ну і ще вона скинула скрін паспорта в Дії, і це якби трохи додає впевненості. Я навіть не надав значення тому, що чувак писав максимально безграмотно, наче він в класі у третьому. На ранок у мене була пересадка, і я гуляв у Варшаві приблизно годин шість. Ну і не забувайте, що за рандомний коментар під цим відео можна отримати сто гривень, як, наприклад, зробив ось цей чувак. Чекаю повідомлення від нього в Телеграм, ну а від вас коментарі. Тоді Вікторія мені знову пише про те, що вона виїжджає на пошту і щоб я був готовий до чогось. Окей, тоді вона каже, щоб я скинув їй ще дві тисячі гривень, коли вона приїхала на нову пошту, незрозуміло для чого, а вона вкаже на накладному платежі вже відповідно дев'ятнадцять тисяч, і відповідно я отримую телефон в сумі типу за двадцять три, да. І далі вона включає максимальну дурочку, знову-таки починає мене принижувати, що я не можу їй скинути бабки, я її обманув, а оголошення вже немає, і кому тепер продавати телефон? Блять, навіть не знаю. Може викласти оголошення ще раз, типу, Попробувати. І, звісно, розповідати щось про військкомат. Ага. Також я, якому чотирнадцять. На цьому моменті у мене вже так нормально почало підгорати, і я попрощався зі своїми грішми. Коротше, тут вже почався повний пиздець, і я зрозумів, що треба конкретно з цим щось робити. Звісно, що я почав відмовлятися від цього, але мені надіслали фото посилки, сказали, що чекають на новій пошті, тиснули, але на цей раз я вже взяв себе в руки і не пішов на поводу шахраїв. Ось так. Попередньої ночі я був максимально впевнений в тому, що мене не обманюють, і це взагалі не може бути якимось кидаловом, тому що, ну, типу, блін, все виглядало так, наче це правда. Я не знаю, можливо, це я якийсь наївний, але... Коротше, чувак класно попрацював над соціальною інженерією. Тоді Вікторія сказала, що поїде додому і там вирішить, що робити далі. А що ж трапилось далі? Як би це дивно не звучало, але ще через кілька годин шахрай розкрив свою особистість. Так. Друзі, ну а всю переписку з цим шахраєм я опублікую у своєму телеграм-каналі за посиланням в описі. І як би мені цього не хотілося, як би мені не хотілося, щоб ви спостерігали це, але мені все-таки доведеться. І там будуть навіть його паспортні дані, які він мені скинув, тому якщо вам цікаво, раптом це ваша подруга, друг або просто якийсь далекий знайомий, я б на вашому місці перевірив. Посилання ви знаєте де. Він почав писати про те, що це казино його до всього цього довело, в сенсі до скаму. Він писав, що весь в боргах, у нього зарплатня через чотири дні, і їх треба якось протягнути. Коротше, перейшов до останнього етапу випрошування бабок. Він знову скинув фотку свого паспорту, справжнього чи ні, не знаю, якщо чесно, але принаймні тепер у мене є хоч якась інформація про нього або не нього, його дропу, я, я не знаю. Далі він писав, що йому дуже погано, можливо, це його останній день, він думає випалятися. Тому я вирішив допомогти і хоча б спробувати розібратися з цією ситуацією і ні, на цей раз не скинути йому гроші, а звернутися до поліції. У мене особисто ще не було досвіду контактування з правоохоронними органами, тому це було для мене типу в новинку. Я банально не знаю, куди звертатися, тому вирішив просто підійти до першого поліцейського на вулиці, якого зустріну, і запитати, чи реально щось з цим зробити.
Отже, що я, власне, зараз збираюся зробити? Особисто я поняття не маю, що робити, куди йти і до кого звертатися, якщо мене якимось чином обікрали в інтернеті, обманули або якимось іншим чином здійснили правопорушення відносно мене на просторах інтернету. Так, коротше, зараз будемо шукати якогось поліцейського і запитувати, що робити в подібній ситуації. Розповідають деякі, що існує якась кіберполіція. Я не знаю, якщо чесно, як це все працює. Типу, я не прошарений. Якщо ви в курсі, прохання писати в коментарях. Тому, коротше, зараз я піду <laughs> розбиратись. Коротше, тільки що йшли двоє поліцейських, а я не вмикав камеру, не вмикав диктофон, тому що, типу, ну, мені було страшно реально, тому що мало що може статися, я не знаю. Раптом вони мене вирішать обшукати, оп, а в мене запис на телефоні йде, коротше. Тому я вирішив цього не робити, але якщо коротко, вони трохи посміялись з мене, уточнили трохи деталей того, що власне сталося. Я вам розповів, ну ось, мене кинули на предоплату, в мене є документи цього чувака. І поліцейські сказали, що, скоріш за все, документи підроблені, несправжні, або просто якісь, типу, дивні, що типу до них зараз навіть не звертаюся з подібними проблемами і взагалі, коротше, щоб я більше не попадався на такі штуки. Коротше, що нічого мені не може допомогти, що я, звісно, можу написати якусь там заяву, але от чесно, я як людина, яка живе в двадцять третьому році, я без поняття, як писати заяви в поліцію. Типу, це треба йти в якийсь відділок, якийсь участок. Я не знаю, я на вулиці жодного разу не зустрічав якісь, коротше, відділки поліції. От, типу, є головне управління, управління національної поліції, а куди, власне, йти мені, щоб мене вислухали мою проблему, я не знаю. Тому, коротше, коротше, походу, все.
Про що говорить взагалі це відео? Взагалі мені здається, що з сучасною кількістю камер і різноманітних технологій розкрити справу в офлайні, тобто якщо вас фізично пограбували, набагато простіше, ніж в онлайні. Тому що після профілю в Телеграмі, фейкових або чужих документів слід шахрая розчиняється і дізнатися більше про нього майже неможливо. Тим більше за таку суму ніхто не буде думати, як розкрити цю справу. Коротше, нікому і ніколи не кидайте передплати, адже у сучасному світі абсолютно все створено для того, щоб ви купували товари швидко, безпечно і з комфортом. Типу, є усілякі сервіси, там олх доставки, гаранти, коротше, і так далі. Максимум, що ви можете скинути, це передплата за доставку, якщо ви замовляєте якийсь дорогий товар, скажімо, там коштує п'ятдесят тисяч гривень, що не влазить в ліміт по олх доставці. Тоді, відповідно, якщо вам надсилають накладеним платежем, то ну, це якби норм. Скинути триста гривень за доставку, я думаю, нормально. Тим більше, що ви купуєте річ за п'ятдесят тисяч гривень і, типу, ну, триста гривень втратити, якщо що, воно вам сильно картини маслом не зробить. Якщо щось продовжується далі, вас просять скинути на ще щось кошти, то навіть не відповідайте і забудьте. Ну і звісно, що грати в казино дуже і дуже погано. Ніколи цього не робіть, адже це спричиняє залежність і доводить людей до боргів та шахрайства. В кращому випадку в інтернеті. Коротше, думайте своєю головою і, типу, прибутків вам. Головне, не втрачайте гроші на таких банальних штуках, як я.